Вітаю вас, друзі! У червні цього року я провів вебінар стосовно продажу товарів на закордонних маркетплейсах, таких як Etsy, Amazon, eBay, з точки зору і ставлення до цього податкової. Основні тези, які прозвучали на цьому вебінарі, я зібрав в цьому коротенькому відео. Ну, а якщо ви захочете придбати весь відеозапис цього вебінару ціляком, посилання на, це, на нього я залишу внизу під цим дописом. Тож, якщо вам буде цікавий цей вебінар, його відеозапис, ідіть вниз в опис під відео, і там ви зможете його придбати. У нас сьогодні вебінар присвячений дуже, на мій погляд, актуальному питанню. Це питанню сьогоднішньої позиції податкової по відношенню до роботи продавців на Etsy. Як по відношенню до тих, хто продає цифрові товари, так і по відношенню до тих, хто у нас продає фізичні товари. Чи взагалі може ФОП торгувати на закордонному маркетплейсі, враховуючи, що він там зареєстрований як фізична особа, а не як ФОП, ну а в Україні він діє як ФОП. І доходи, які він отримує на закордонному маркетплейсі, вони є доходами ФОПа, але лише за однієї умови. Тобто до базової ціни, встановленої ФОПом, у нас додалось двадцять доларів податків іноземних і двадцять доларів вартість е, доставки. Яку суму ФОП має включати собі в доходи? А у нас що? А у нас для другої групи єдиного податку заборонено надавати послуги іноземним замовникам, іноземним фізособам. Надавати послуги іноземним фізособам можна лише на третій групі. В результаті раз на тиждень вам на рахунок в Payoneer падає вже не сто двадцять доларів, які були сплачені покупцем, вартість товару плюс вартість доставки, а падає, ну хай буде вісімдесят доларів. З якою періодичністю взагалі кошти повинні, повинні потрапляти із Payoneer на рахунок в українському банку? Я дуже довго добивався відповідь на це питання, чи потрібен все ж таки касовий апарат тим, хто продає на закордонних маркетплейсах, на Etsy, Amazon, eBay чи там ще якихось інших. Теж на сьогоднішній день вдалося отримати чітку позицію податкової по продажу цифрових товарів. Питання було в тому, чи все ж таки це товар, чи це послуга. Тобто від цього залежить наша група єдиного податку. Ви можете вважати, що у вас ліміти не перевищені, але якщо порахувати правильно, так як це каже податкова, як потрібно рахувати, ви е, вже їх перевищили, ці ліміти. І, на загаль... і тоді на загальній системі вас, вам нарахують е, податки вісімнадцять відсотків від ваших доходів, вісімнадцять відсотків П Д Ф О, півтора відсотка військового збору, двадцять два відсотки Є С В, А якщо е, у вас доходи були більше одного мільйона гривень за рік, то ще й двадцять відсотків П Д В, шістдесят один з половиною відсоток. Переходимо плавно до питання, кому ж тоді все ж таки можна відмовитись від посередника, а кому від посередника відмовлятися не можна. Ну і е, зворотна медаль. А що ж робити тим, хто не працює в біру і досі працює через посередника, і через це приховує відправки товару? Е, то потім інформація про відправлені товари, е, вона може стати, про вартість, справжню вартість відправлених товарів, вона може стати доступна податковій із митної бази, бо туди цю інформацію внесуть перевізники. ФОП виїхав за кордон, і в нього всі відправки робляться з України, хоча сам ФОП перебуває за кордоном. Е, спробувати подати позов про розкриття банківської таємниці, спробувати мотивувати, чому вони вважають, що банк цю банківську таємницю е, повинен розкрити, і далі все ж таки, якщо їм вдасться це довести, тоді отримати доступ до ваших особистих рахунків. То Payoneer по фізичним карткам, які існували у двадцять третьому році, він передасть інформацію в систему автообміну. Всім гарної, гарного вечора, тихої ночі і щоб без тривог. До побачення, друзі.